Я всім привіт, з вами я Юліан, сьогодні ми пограємо в таку гру. Сьогодні та це буде відео, там де я буду просто стільки говорити про щось. Я дуже люблю грати у якісь такі паркури та тайкуни. Я не знаю, чому воно так мені подобається, але тайкуни це найприкольніші режимі на в Роблоксі, я так рахую, і багато інших гравців. Деякі, деякі просто неймовірно як обожнюють тайкони, а деякі пси їх не люблять. Бо їм треба чекати там по п'ять годин, щоб зробити хоч би одну грошинку. Тепер давай е, про паркур. Як ви бачите, я зараз проходжу паркур. Є такі гравці у нас. Є тобто читер. Е, Це що читери, там все таке. Є нуби, які пси не вміють, вони так. Е. А є про, які все нормальненько проходять. Без помилочок. Нормально. Ну, читери все там просто проходять за одну секунду. Як ви вже знаєте з блоку. Окей, тепер давай поговоримо й дивні ніки гравців, яких я бачив. Я бачив дивний нік гравця з ніком Лоли, я не знаю чому. Але я бачив таких гравців два. Другий гравець, якого я бачив з дивним ніком, це тобто. Зараз я пригадаю. Ну, є гравець, але є забанений. Колись був заб- і- колись існував гравець з ніком Смайлик, якого вже забанили. Не пам'ятаю його чому, але я його не бачу, бо це все було давненько, придавненько, тому я його не бачу. А ви, можливо, якщо вже пам- якщо ви грали в такий рік тоді, коли він грав, то ви, напевно, знаєте його. Юй, я забув скакнути. Напевно, напевно. Так, що далі? Ем, е, далі. Я, я ще колись. е, Ще м, <laughs> я був дивився, мене обманули, що з ніком хай гравця не існує, бо, бо не може в, в назві ніка всього ж дві бу- букви бути. Ну, у деяких гравців є багато-багато букв, або б- дві букви у ніку. Як це так зроблено?
Це просто, це просто довго говорити, це десь десять хвилин займе. Тому я не хочу тратити час, тому я просто буду спокійно говорити про різні прикольні штуки. Я, мене щось заінтересувало. Ви колись грали у тайкони? Чи, наприклад, у якісь паркури, чи щось інше? Напишіть у коментарях, напишіть, чи вам подобається мій канал. У кого буде саме більше слів, тому я поставлю сердечко у коментарях. І лайк, звісно ж. Це такий буде сюрприз для тих, хто хоче получити. Тому пишіть якомога більше букв, щоб я вам поставив сердечко. А ми йдемо до, знову до Роблоксу. У вас колись репортили за щось? Мене інтересує. Йой, я щось не можу це пройти. Level. Вас колись репортили чи ні? Також напишіть у коментарях. Ви можете щось обрати і написати це. Це неможливий level! Так, так. А, я, я що й так стояв. Краще першу лице. Так, дивіться, що я хотів сказати. Ви колись копіювали колишній скін в гравця, я вам задають запитання. Я, я і хотів зняти відео там, де я копіюю скіни моїх друзів, але щось передумав. Це неможливий. Тут воно така шутка. А? О, о, я прийшов. Ви колись грали? Ви можете говорити це не в коментарях, а у реальному житті. Ви колись грали у, у легкі паркури? У мене запитання до вас. Скажіть у реальному житті. Добре. Так. Ви колись... Ви маєте канал там, де ви знімаєте анімації? Добре, добре. То тоді ем, повернемося до просто говоріння.
Мені було так сумно, що я все, що в мене все пропало. Коли я. У мене весь планшет просто почався з самого початку. Але це було дуже дивно. Чому? Та бо він розрядився до нуля і сталося таке. Тепер я планшет не розряджую до нулі, я хоч би до п'яти чи скільки, я не знаю. Но десь до стільки я залишаю. Ви колись донатили у ігри? Добре. Так. Ем. І дивіться, що я ще був бачив. Пам'ятаєте, як одного разу я собі спокійно грав одну якусь там гру, не знаю, де я пригадаю яку. Ех, не можу. А, точно, там, там, де купа всіх різних блоків, там маленьких, по яких треба стрибати. Це було з телевізору. Це був такий канал, там, де це цивілізація паркур. То дивіться, я в неї грав, я був на другому рівні і там промахнувся. І упав у самий низ, і мені прийшлось почекати одну хвилину, а потім знову все проходити. З самого початку, з, з рівня нуба. Ну тоді я ще не вмів добре паркурити, то тому я тоді м, завжди падав, бо я не вмів нормально паркурити. Там були блоки з Майнкрафту, там було на початку яблука, можна було поїсти їх. Отак весь час проходить. Ми забуваємо або пам'ятаємо, або пригадуємо пригоди, які були колись, колись давно. І ще декілька запитань. Ви колись грали у підлога це лава? Добре, добре. А ви колись грали у цунамі? Угу, добре, добре. Тоді ви скажіть мені, ем, в, в, е, ой, почекай, що я хотів, яке запитання? Ви колись м, е, гравців надоїдали? Угу, добре, добре. Коротше, повернемося до історії з Роблоксу.
З- Оцей, за цей час я, я не можу, я не знімав Дорс і інші інші ігри. Та бо вони мені скучні якісь заважкі. Отакі, ну що ти такий? А, я скажу, а що ви такі? Окей. Можете ще написати в коментарях, скільки у вас робоксів зараз. У мене їх вроді би вісім. Е-е-е. На що можна потратити вісім робоксів? На багато чого, коротше. <laughs> Отак. І с- Давайте ще так. Давай домовимося. Е, напишіть у коментарях свій нік у Roblox, якщо граєте у Roblox. І підпишіться та й поставте лайк. Я буду дуже рада їм цим. Я хочу, щоб у мене набралося сто підписників на канал. Коли у мене набереться вісімдесят, то я знімлю другу частину по цьому. Можливо, а можливо ні. А коли буде сто, то я, можливо, також знімлю третю частину по цьому. Там, де я буду говорити просто про це все. Тому підписуйтеся і ставте лайки. Я хочу, щоб у мене все було популярно, щоб я був популярним ютубером, знайомим усім. Я стараюся своїм контентом. Я питав у штучного інтелекту, він насправді знає мій канал. <laughs> І реально він знає. Я, я питав, він знає, що є цей канал. Скоро я назву свої, своїх відео ще більше. І точно ви можете дивитися старі відео, коли у вас буде час, коли я не буду знімати декілька днів відео. Це все дуже прикольно, але я прийшов не на ту тему, а на свій канал. Коротше, тема зараз каналу. Що ще хочу? Ем, ви можете. Ви можете мене додати або в Майнкрафті, або у Роблоксі. Правда, я в Майнкрафт буду рідко грати, та й ви зі мною. Тому краще мене приєднуйте. В Roblox я вам вже показував свій нік. Ви його знаєте вже. Він влізать мені просто так. Хочу, щоб я донатив цю гру. Ем, тепер давай перейдемо ще одну сумну штуку. Одного разу я собі спокійно знімав відео, і тут у мене пропав інтернет, а запись не пропадала. Тому я міг просто без інтернету знімати якусь іншу гру. Але я не хотів далі знімати, тому і виключив відео, бо боявся, що воно не загрузиться на YouTube.
Що тобто його не буде, бо тоді був виключений інтернет. Подивіться, скільки я вже пройшов левелів, та я просто нормальний. За дванадцять хвилин. <laughs> Мені що там багато? Не сильно. Є ще одне запитання. Я скоро, я, я скоро знімлю відео, у якому я пос, я спавню всіх мобів, які, які злять чити грають у Майнкрафт, і кріперів, і лам, і ламу, і мандрівника. Що ви скажете? І вовків, і всіх інших зомбаків, і все таке інше. Тому давайте підписуйтеся, ставте лайки, дивіться мій контент. Я дуже радий своїм переглядом. Розумієте, вже на деяких відео є. <laughs> Оце цивілізація паркур. Вже на деяких відео є реклами. І я, до речі, дивлюся свої відео. Отут гравці. Давайте, може, ви мені підписники. О, він упав, потонув. Так, що я ще хотів вам сказати? Давай декілька запитань, ну і все. Е, ви колись грали у цю гру, то що я зараз граю? Ні. Добре, нехай буду. Ем, ви колись читали мій канал? Ну, то, <laughs> я запитав. Я на що це запитав? Коротше, це не для теми. Ем, ви колись ви, ви рецепт? Ви були, а ви колись, ем, як сказати, грали у, у, і, у ігри, які я граю? Добре, добре. Ви колись е, знову скачували Roblox, щоб бо вийшло оновлення? Добре, у, я, у мене це ставалося. То що невидима штука. Йоу! Вона упала, коротше, все понятно. Такі паркури такі прикольні, скажіть, ну цей мій нелюбимий левел. Неможливий. А, який помер. Коротше, щоб ви знали, я хотів, щоб я був таким е, смачний скін. Тобто у мене є тут бублик, також істинне боксикола. То що п'є такий чай, мишу. <laughs> Мишу я її не їдять, ну якщо занурувати щось там, де їдять мишу, то що це можливо. <laughs> Все, я прийшов.
Е, Ви грали у паркури, у яких немає чекпоінтів? Тобто все одна спроба є у вас. Якщо. Окей, добре, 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 я зрозумів вас. Ви все, можливо, це грали, можливо, ні. Я не дуже добре почув, ну нічого. Знову цей важкий level. Та як? Це неможливо. О. Окей, якщо ви американці, то можете говорити yes or no. Коротше, ну ви мене зрозуміли. Окей? Так. Фу. Ви е, тут. А вам не здається, що тут блоки ніби то що штучний інтелект зробив? Окей, це відео має йти рівно декілька хвилин, досить двадцять. Тому скоро буду закінчати. Дивіться, дивіться, не, не переключайте, я вам ще багато скажу. Дивіться, як ви знаєте, коли ми проходили там, то я замітив просто ужас. Якийсь. Я не знаю, ну це краще не казати, що там. Це просто ужас, що я там замітив. Юх. Але добре, що воно не того кольору, яке має бути. Ем, так, що ще я можу сказати за цей час, поки що відео не закінчилось? Ем, так, дивіться. Я вам скажу таке запитання. Ем, ви колись ви маєте мої якісь речі з мої з його скіна? Роздивіться його поважніше, поважніше. Подивіться. Якщо маєте, то напишіть у коментарях. Учасники будуть, учасники будуть. Ну, звісно ж, ви мої учасники, ви маєте написати якомога більше букв в коментарях. Якщо у когось буде одинаково буквів, то, то я то я виберу, тому, тому дивіться уважно на цей шанс. У вас є шанс виграти. Будьте на, на, гото, на готовому раунді.
Я можу поставити сердечко. Я вже в, в різних інших відео під коментарях став сердечко. Ну ж тільки сьогодні я поставлю сердечко тим, хто напише саме більше словів. Ви мене, надіюсь, зрозуміли, відео має завантажитися, бо тут нема ніяких авторських прав. Все має бути окей. Надіюсь, ви мене зрозуміли, що це означає, все має бути окей. Надіюсь, ви не подумали, що я щось забув сказати. Я все сказав. Ми може пройшли весь паркур, ви розумієте? Давай. Ой-ой, у мене є ще одна хвилина. Що я можу вам сказати? Ем, давай трохи Майнкрафту поговорю. Ви колись проходили Майнкрафт повністю, без ніяких читів, без модів, просто проходили? Добре, добре, добре. Більшість, можливо, ні, більшість так. Ну, коротше, більшість так, бо деякі люблять проходити Майнкрафт і вміють. Ви знаходили рідких мобів? М, так, так, я чую вас. Але а ви знаходили нюхача? Також рідкий. Ем, добре, добре. Я знаходив розового овечку. Що це таке? Якийсь Т Н Т три тисячі один. Я знаходив розову овечку, е, коричневу панду і різних інших рідкісних мобів, можливо. Одні, один із них рідкісний, це, це скелет на пауку, також рідкісний моб. <laughs> Мене просто забрало та як якась. Та як я ніби сміття якесь. <laughs> Ой-ой, це вже двадцята хвилина. У мене ще не є час. Та як? Мені що, треба було спішити? Я не створений, щоб спішити. Створений, щоб проходити ці паркури дуже важкі. А та йой! Ви мене заставляєте йти у крайчик, я навіть не доторкнувся. Та як мене зачепнуло? Це неможливо. Нарешті я прийшов. Я вже не буду закінчувати відео на двадцятій хвилині. Ми і так майже все пройшли, тому не хочу все пройти. Я не хочу, щоб ви цього не бачили. Тому я буду проходити з вами. У мене вже ми, у мене вже менше про що говорити.
Окей, давай трошки запитання подаю про Майнкрафт, як сказати. Ви грали у чиїсь е, там, як воно називається? Ну, ну, коротше, потім скажу. Забув. <laughs> Окей, ви колись е, донатили, щоб, у- щоб у всіх іграх у вас був один предмет. Ой, це про Roblox, ну йой. Окей. Ви колись зустрічали сніговиків? М, Добре, добре. Ви колись перемагали големів? Це, напевно, всі окей, окей. Для деяких це можливо важко, хто нуб. Дивіться, нам що тут два. Я казав, що трошки. Окей, я вже буду знімати другу частину. Ну, тому на цьому всім па-па!